Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Як завжди, буду просити вас підпишіться, поставте пальчик вверх, не забудьте про коментарі. Я рада вас тут бачити. Починаємо третю частину мої аглаонемки, які сорта в мене є. Пам'ятається, я казала в другій частині, що я зараз зроблю вам маленькі сорта, так, щоб ви подивилися, як виглядають малі. А за рік часу я вам покажу ще раз ті сорта, саме як вони попідростали, як вони помінялися. Тому що не завжди можна судити по маленькому, ми купимо один і вже говорите, ой, це не то. Ні, ніколи не судіть, тому що аглаонемка настільки міняється, що вона просто до неупізнаваємості. Тому я ніколи не суджу, так, але для себе особисто я знаю, які виглядають в аглаонемки дітки, чи це дійсно цей сорт, чи це не цей сорт. Тому для себе я знаю, так. Але от хто не знає, тому буде важко сказати, наприклад, так, це той, це не той сорт. Ні. Тому треба дочекатися хоча б одного дорослого листочка. Ну і на сьогодні ми почнемо з такої манюнічки. О, хоч одна попала в кадр. Так, це в нас є аглаонемка Red Циркон. Дивіться, просто-просто ось така куколочка. І теж можемо... Тут були рожеві листочки, теж камера оранжевим робить. Щось моя камера рожевий не хоче бачити. Дивіться нижні, які вони така більш плямиста. Ну, фокусуйся. А новенький лист уже білий із ніжним-ніжним напиленням розового. Ось така красоточка. Ще одна маленька аглаонемка, так, дивіться, вона чуть-чуть похожа з цією, але лист інакший. А лист набагато більше, відповідно, сорт буде з таких масивніших, так, не будуть листочки маленькі. Це у нас є Red Valentina. Там той був Red Zircon, а ось це Red Valentina. Теж в маленькому стаканчику. Я підписую так свої аглаонемки. <laughs> Тому ось так. Це була так по рахунку 22-га, яку я її купляла. Я так кожну рослинку свою підписую, тому так в мене є з циферками і запхана, звичайно, сорт. Але я трішки пам'ятаю, трішки можу підглянути, тому так. Red Valentino.
Наступна красуня теж у нас маленька. Це у нас є ось такі, дивіться, листи. Ну, ось цей лист вона вам показує добре, а ось цей ні, цей червоний такий, більш до червоного, навіть темно-темно-малиновий. У мене є два черешка його, один і другий. А чому два? Я його мала, ось пересаджувала оцей горшочок, так, але я забула, що я його маю, і коли я його купляла, то я вже купила. Вже не буду зручно, не буду казати, віддайте мені, поміняйте, бо я не ту. Незручно, просто-напросто перед людиною незручно, тому в мене дві. Але нічого, я їх посаджу собі разом і хай розростаються. Це у нас є аглаонемки China Red. China Red. Ось така красотка. Перший лист, дивіться, теж був зовсім-зовсім інакший, помимо того, яка в нас вона вже зараз на даний момент. Тому висновки, дівчатка і хлоп'ятка, які правильно ніколи не робимо на маленьких сортах, саме кольорових, на маленьких кольорових сортах висновки, що це той або не той сорт. А от що стосовно зелених, зараз я вернусь і я вам розкажу. А зараз покажу вам таку аглаонемку. Вона, знаєте, така, ось така вона, <laughs> така цікава, настільки така, знаєте, більш така якась пурпурна, якась така ніжна. Теж стволик білий. Якась така, якась неперевершена. Ну, просто-просто шикарна рослинка. Це у нас є Pink Gem. Аглаонемка Pink Gem. Ось вона така от. У мене в одному стволику. Більше, на жаль, не маю, але стволик починає витягуватись. І я б хотіла її ось тут чеканути, зрізати. Тому, можливо, навіть і сьогодні зріжу, не знаю. Якщо руки до цього дійдуть, тому що я сьогодні масово знімаю відео сугубо з аглаонемом, а це буде, напевно, десь до 30 відео точно, <laughs> тому не знаю, чи в мене сьогодні сили вистачить, чи не вистачить. Ось так. Ось і повернулись ми до дітки зеленої аглаонемки. Це у нас є Клеопатра. Ось ці сорта, вони не міняються. Тобто навіть в дитячому віці ми можемо, перепрошую, камера посунулася, ми можемо наблюдати, яка вона буде і в дорослому.
Ось ці саме сорта, вони не міняються. Дивіться, відсушує аглаонемка лист. Це нормальне явище, так? Але я теж його не забираю, я чекаю, поки він відпаде сам, тому що деякі ж і свої там речовини, так, деяку свою корисну мікрофлору він іще передає, тому я ніколи не відриваю. Я це говорила про алоказії, це ж саме і стосується моїх аглаонемок. Аглаонема Клеопатра. Куколка. Ось така вона куколка. Наступна куколка — це в нас є ось така аглаонемка. Ось, і вона ще й цвіте, це треба забирати. Завжди пам'ятаємо, ось це ми забираємо, тому що вона буде тягнути сили, і просто-напросто листи будуть не такі вже масивні. А у нас як виходить, аглаонемка росте, чим старше, тим більше, тим більше в неї листи, так? А відповідно, якщо у нас не буде, якщо вона буде цвісти, листів таких не буде, вона просто почне все спочатку. Тобто, от вона процвіла, дасте ви її процвісти, там немає нічого цікавого в цьому цвітінні, так, це зовсім, ну, як ароїдні, просто як ароїдні цвітуть, так. І якщо ви дасте їй процвісти, вона буде настільки гнати маленькі листочки, це так і називається, що вона відпочиває після цвітіння. І тому я своїм, особисто я не знаю, як хто, але я своїм аглаонемкам цвісти не даю. Аглаонемочка — це у нас Jelly Red. Не пам'ятаю, казала, не казала. Jelly Red. Теж, бачите, ми підпалилися до тої лампи, що я говорила вам попередньо. Але нічого. Поміняємо і все буде добре. Там новий листочок лізе, де був цвітонос ось. А цвітонос ми забрали. Наступна красунька, це у нас є просто дійсно красунька, красива. Боже, щось мене орхідеї сьогодні згадують. Аглаонемка Престиж. Просто-просто дивіться, яка класна. Ну, шикарна. Буду вам так ось крутити, так? І виглядати, що там і як там. Ось така вона. Шикарнюща. Аглаонемка Престиж. Теж з білих, з черешків білих. Навіть не білі, навіть такі ніжно-ніжно-розові, так? Ось така вона куколка у нас.
Наступна аглаонемка — це у нас послідовна March Lemon, так, похожа до неї. Але я вам казала, що їх є дуже багато. Ось навіть від White Lands, так, якщо я не помиляюсь, White Lands, так, вона була просто зеленкувата, без цієї зеленої прожилочки. А ось це Кутлас, аглаонемка Кутлас. Це у мене діточка. Ось така у нас красотка. Ну, як сказати, діточка, просто в маленькому горшочку ще сидить, ще сидить. Ось така красотка. Я планую пересаджувати свої аглаонемки. Ви мені напишіть, чи ви би хотіли пересадку аглаонем, що саме я буду їх пересаджувати, чи вам потрібно це знати. Якщо ви їх би хотіли зі мною пересаджувати, тоді будемо разом сажати. Ось така красунька. Друга сторона ніжно-ніжно зеленкувата. Наступна красунечка — це в нас є аглаонемка СП. Покамість без назви. Ось дивіться, вона похожа на Марію, але не Марія СП. Без назви, тому що ще колекціонери не придумали, але я назву пасу, тому що якщо щось буде, то вона у мене також получить свою особисту назву. Але я надіюсь, що колекціонери дойдуть до цієї назви, тому що така краса не може бути без назви. Це би був просто-просто гріх. Як? Не можна. <laughs> Тому ні. Мені потрібна назва. І їй також. А якщо ні, то будемо називати самі. Зараз вона у мене під СП. Але і купляла я її як СП, аглаонема СП. Ось так, новий листочок розвертає. І в неї, знаєте, від Марії, чим може відрізнятися, в неї грубший, більший сам лист. Ось так. Наступна аглаонемка на сьогодні остання. Як можете бачити, там вже все пусто. Ну, практично зараз я ще такі дві дознімлю і доношую, і знов дознімляємо відео, так? У мене сьогодні аглаонемний день. А красунька це у нас теж зеленковатих. Марія Крістіна, щось типу того, навіть Марія. Ось бачите, дивіться, скільки їх є різних. Наскільки їх є багато, наскільки вони всі різні. Це у нас аглаонемка сорту Джубіле Компакта. Джубіле Компакта. Якщо вам не зрозуміло сорт, можливо, я не так вимовляю, говорю, ви пишіть, яка хвилина, я вам напишу, який це точно сорт, аби ви знали.
А якщо навіть ви і не знаєте своїх сортів, пишіть мені або в інстаграмі, розберемося, сорта знайдуть свою назву. Якщо би ви не знали чогось, будь-чого, тому що в мене тих рослин, ну, я думаю, що в мене, напевно, є всі види, всі, я думаю, що сорта знайдемо. Ну, ті, що в Україні, точно є. Ну і на цій красивій ноті я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Всім до нових зустрічей. Чекаю вас в інстаграмі, чекаю вас в вайбері. Пишіть, будемо спілкуватись. До нових зустрічей. Всім па-па!